Вашій увазі електробритва для гоління голови. Це VGR V-316. Зараз я вам покажу. Із переваг те, що тут велика робоча зона, відповідно на 5 голівок. І подивіться, будь ласка, наскільки зручна форма. Тут такою формою зручно проходитись по голові. І за рахунок того, що тут 5 голівок, звичайно, сам процес гоління буде швидким. Тут йде дисплей. Дисплей показує рівень заряду акумулятора. І також перевага в тому, що цей набір багатофункціональний. У нас тут є тример для того, щоб зняти об'єм волосся для підстригання, гоління. І у нас є насадка для носа, для того, щоб також проходитись для носа. Насадка. Ціна набору незмінна 999 гривень. Працює від акумулятора, може працювати від мережі. 50 хвилин працює від акумулятора і сам корпус водонепроникний, можна промивати. Давно у нас в наявності ця модель і рекомендуємо, це вже перевірено, хороші відгуки. Замовити можна на сайті trimmer.in.ua, замовити можна через Instagram. Робоча кнопка в шапці профілю також. Ви можете забрати самовивозом. Київ, Правди 47, Ретровіль. Ми знаходимося біля Нової пошти.